Коли ви врали? Під час досудового розслідування чи час під присягою суду?
В смысле я врал? Конфликта я не видел.
Коли ви правду казали? Зараз чи прокурору?
Та зараз.
Зараз правду, а прокурору що?
Да.
Неправду казали?
Ну там, чого ж неправда? Правда там теж є.
Послухайте Слобідське Р Т Ц К, так там щось всі нічого не пам'ятають. Надайте, будь ласка, документи, що посвідчують вашу особу. Вашу.
Э, Видео и фотофиксацию я отказываюсь.
Зі спини можу взагалі заперечуєте?
Нет. Взагалі, взагалі.
Кажіть, будь ласка.
Ваша честь, це відкрите судове засідання, тому ми, як представники преси, маємо, ну це мінімальна така межа, ми маємо право знімати хоча б зі спини.
Мінімально зі спини. Зрозуміло, з потерпілим Федяєм.
Первый раз его вижу.
Тоді суд попереджає вас про кримінальну відповідальність за відмову від дачі показань, а також за дачу завідомо неправдивих показань.
Присягаю говорити суду правду и лише правду. Решение В Л К, есть контузии, разрыв барабанной перепонки.
Тобто є, тобто є якісь вади зі слухом, так?
Є. Є.
З зором є якісь у вас проблеми? Якщо ви, ну, якщо ви можете розголосити дані медичні характеристики вашого здоров'я, читаєте в очках, але ну так, ну, е, транспортним засобом можете керувати?
Ну, читаю в очках. Ну, так нормально еще вижу. Могу.
Тобто ви не знаєте, що відбувалося на вулиці Примерівській.
Нет. Я говорю, мы стояли метров за триста. Тоже.
Наразі ви перебуваєте під присягою в суді. То скажіть, будь ласка, коли ви врали? Під час досудового розслідування чи час під присягою суду?
В смысле я врал? В смысле, в чем я врал?
Ми ж не знаємо, ми ж не були там.
А так а при чем тут давление на, свид... на свідка начинается?
Шановний свідок, відповідайте, будь ласка, на запитання прокурора і поводьте себе коректно.
Есть старшие группы. И мы...
Ну, підійшли, добре, підійшли ви. Що відбувалося далі?
Ничего. Сказали, что уже не надо. Мы развернулись и ушли обратно на пост.
Зрозуміло. Все більше ви стосовно даної ситуації нічого не пам'ятаєте, так?
Нет.
Е, Ваша честь. З вашого дозволу, хоч е, вимоги Кримінального процесуального кодексу е, вимагають судом сприймати свідчення особисто, я хотів би зацитувати е,
Будь ласка, проголосіть покази, які свідок надавав.
покази, які надавав е, пан під час досудового розслідування дізнавачу. Коли ми зустріли першу групу працівників Слобідського Р Т Ц К, то вони знаходились біля автомату для зливу питної води з написом «Роганська». Поруч з ними стояв чоловік, одягнутий у синю чорну куртку з помаранчевим капюшоном. Біля вказаного чоловіка стояв Воловик. В ході їх бесіди чоловік почав себе агресивно поводити. Почав казати, що працівники Р Т Ц К не мають ніякого права перевіряти в нього документи, та почав провокувати Воловика на конфлікт. Я стояв на відстані приблизно, зауважу ваша честь, приблизно десяти метрів від них та слідкував за периметром заради безпеки.
Потім хтось з працівників Т Ц К сказав, що вказаного чоловіка перевірили за даними реєстру військовозобов'язаних, та цей чоловік знаходився в картотеці осіб, які користуються правом на відстрочку. Після чого чоловіка було відпущено, та він пішов у невідомому напрямку. Скажіть, будь ласка, це копія протоколу допиту вашого під час досудового розслідування. Це ваш підпис?
Це мій підпис.
Ну, не розумію смисла вашого, якщо ви давали покази, все. Ну, підтвердіть їх.
Да я если бы помнил после контузии, что у меня ж память пропадает очень сильно.
Ну, якщо ви,
И заикаюсь, и бывает такое, что не помню.
якщо ви можете повернутися до тих событий, то ну, ну, надайте покази, де і все.
Постараюсь, но очень тяжело.
Ну, які були. Ну, можливо, ваша честь, він все ж таки надасть.
Потому что я в последнее время сильно страдаю головной болью.
Ну, які була, нехай сам вирішує, які покази надавати, він під кримінальною відповідальністю.
Ну,
Додатково нема що додати, тобто ви нічого не бачили, якийсь тиск на вас чинився?
Я ничего не видел. Нет.
Може, погрози були, може, психологічний, фізичний тиск.
Нет, так, нет, такого ничего нет.
Ніки не чинився. Зрозуміло. А чим зумовлено те, що ви тоді надавали одні покази, а зараз інші?
Я то, что говорил, так и есть.
Ні, ну підождіть, прокурор проголосив ваші покази, пред'явив вам протокол допиту, де ви підтвердили, що в протоколі допиту безпосередньо ваш підпис. Там зовсім протилежні покази, які ти, е, е, тим показам, які ви зараз дали у судовому засіданні.
Но если у меня бывает провалы в памяти. Просто вот то, что я говорю, я могу забыть через пять минут. Через две минуты.
А як ви взагалі працюєте?
Ну, ви бачите, йдуть два якихось чоловіки, ви...
Ну, вони вже достатньо далеко були. І вони просто пішли, ми розвернулись і пішов я, ну, в конець вулиці.
А ви пішли в іншу сторону.
Да.
Тобто ви до вказаних осіб ви не підходили, так?
Повернувся. Ні.
Що далі відбувалося?
Ну, а дальше я вернувся на своє место і стояв возле поліцейських.
На своє місце це куди?
Ну, в конец улицы, на Примеровку.
На Приморську.
Та вот.
Скажіть, будь ласка, чи бачили ви конфлікт, який відбувався між кимось, співробітниками Т Ц К, якимось іншими особами?
Ні, конфлікт я не бачу.
Нічого не бачили, так?
М-м.
Не бачили чи не пам'ятаєте?
Ні, не бачив. Не бачу.
Не бачили, да?
А скажіть, будь ласка, а чим зумовлено той факт, що ви прокурору надавали під час досудового розслідування одні свідчення, а зараз в суді, будучи під крим... попередженими про кримінальну відповідальність та приведеними, та приведеними до присяги, надаєте інші свідчення?
Я ж вам повторяю, я після контузії забуваю.
А яким свідченням вірите?
М, Не знаю.
Не знаєте, яким вірите.
Мгм.
Коли ви правду казали? Зараз чи прокурору?
Та зараз.
Зараз правду, а прокурору що?
Так.
Неправду казали?
Ну там, чого ж неправда? Правда там теж є. Ну воно просто там може напутано все. Ну.
Зрозуміло. Все з вами зрозуміло.
Е, Прошу долучити до матеріалів справи заяву про вчинення кримінальних правопорушень та витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань.
Надавайте, будь ласка. Попередня кваліфікація, стаття триста вісімдесят четверта, частина перша Кримінального кодексу України. Завідомо неправдиве свідчення. Узгодимо.
Під час досудового розслідування вони повідомили одне, детально розповівши все те, що було в той день е, про інцидент Юрія е, з Сергієм, але на судових засіданнях вони різко все забули з огляду на наявність в них захворювань е, купи, але не підтвердив це жодною до- довідкою.
Завершили ми стадію допиту свідків обвинувачення у даному кримінальному провадженні. Це були в нас чотири співробітники територіального центру комплектування та соціальної підтримки, які були включені до складу групи оповіщення та були безпосередніми очевидцями вчинення кримінального правопорушення. Також було допитано одну цивільну особу, яка перебувала на місці та бачила, що відбувалося. Було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за фактом надання завідомо неправдивих показів двома свідками. В подальшому мною вивчаються підстави щодо внесення до єдиного реєстру досудових розслідувань відомостей ще стосовно інших осіб. Наразі записи судових засідань вивчаються, дешифруються і, відповідно, процесуальне рішення буде прийнято в найкоротший строк. Наговорили на дві кримінальні справи, вже наговорили. Будемо, будемо над вказаним питанням працювати. Частиною першої статті триста вісімдесят четвертої передбачено покарання до двох років обмеження волі. Цей, це кримінальне правопорушення підпадає, є кримінальним проступком. Так, військовослужбовці у нас несуть кримінальну відповідальність, в тому числі на загальних підставах, а тому, якщо в їхніх діях буде встановлено ознаки вказаних кримінальних проступків, їм буде надана відповідна правова оцінка, звісно.